Перлиною на камені називають Кам'янець-Подільський, одне з наймальовничіших міст України, де, за словами поета, чути шепіт минулих століть. За кількістю студентської та учнівської молоді Кам'янець-Подільський посідає третє місце в Європі. Флагманом аграрної науки на Поділлі є один із найстаріших вищих навчальних закладів України – Подільський державний аграрно-технічний університет. За майже віковий період свого існування навчальний заклад підготував біля 50 тисяч фахівців. Випускники університету реалізовують свої професійні здібності не лише в Україні, а й за кордоном. Найбільша кількість з них працюють в Хмельницькій, Тернопільській, Чернівецькій та Івано-Франківській областях. Серед випускників університету знатні виробничники, державні, політичні діячі, відомі вчені, викладачі, працівники міністерств та відомств, посадовці обласного та районного рівнів. 11 з них удостоєні найвищих державних нагород – Героя соціалістичної праці та Героя України. На сьогодні Подільський державний аграрно-технічний університет є потужним навчальним науковим центром чотирьох областей Західного регіону України – Івано-Франківської, Тернопільської, Хмельницької та Чернівецької, до складу якого входять три навчально-наукових інститути, два факультети, п'ять технікумів і два коледжі. Забезпечують навчально-виховний процес в університеті досвідчені педагоги і відомі науковці, серед яких вісім академіків і членів-кореспондентів галузевих академій наук, 25 докторів наук, професорів, 234 кандидати наук, доценти. В навчальному закладі за 15 напрямами та 27 спеціальностями навчається більше 10 тисяч студентів. Щорічно відкриваються двері університету для талановитої молоді, яка обирає найпрестижніші професії аграрного сектору економіки. Навчально-науковий інститут агротехнологій і природокористування здійснює підготовку за освітньо-професійною програмою «Бакалавр» фахівців за напрямами: агрономія, екологія, охорона навколишнього середовища та збалансоване природокористування, геодезія, картографія та землеустрій, лісове і садово-паркове господарство.
Прийом на навчання за професійними програмами спеціаліст та магістр здійснюється на спеціальності агрономія, землеустрій та кадастр, плодоовочівництво і виноградарство, екологія та охорона навколишнього середовища. В інституті працюють досвідчені педагоги, вчені, серед яких 5 академіків, 4 члени-кореспонденти галузевих академій наук, 10 докторів наук, професорів, 45 кандидатів наук, доцентів. В структурі інституту функціонують науково-дослідний інститут круп'яних культур, навчально-наукова лабораторія «Ботанічний сад», лабораторія «Навчально-науковий сад». На базі науково-дослідних, навчально-наукових підрозділів студенти мають можливість проходити навчальну та виробничу практики, проводити наукові дослідження. Інститут механізації і електрифікації сільського господарства здійснює підготовку за освітньо-професійною програмою «Бакалавр» фахівців за напрямами: Автомобільний транспорт, транспортні технології, професійна освіта, процеси машини та обладнання агропромислового виробництва, енергетика та електротехнічні системи в агропромисловому комплексі. Прийом на навчання за професійними програмами «Спеціаліст» та «Магістр» здійснюється на спеціальності: механізація сільського господарства, енергетика сільськогосподарського виробництва, професійна освіта, організація та регулювання дорожнього руху, автомобілі та автомобільне господарство, організація перевезень та управління на транспорті. Вагомий внесок у підготовку майбутніх фахівців-аграріїв вносять досвідчені педагоги, вчені, серед яких два академіки, два члени-кореспонденти галузевих академій наук, три професори, два доктори наук, 50 кандидатів наук, доцентів. Свою професійну кваліфікацію науково-педагогічний склад інституту підвищує не лише в Україні, але й за її межами. В Австрії, Швейцарії, Сполучених Штатах Америки, Німеччини, Польщі. Велика увага в інституті приділяється науково-дослідній роботі серед майбутніх спеціалістів. На перспективу свою діяльність колектив інституту спрямує на підвищення рівня освітньої та наукової роботи, комп'ютеризацію навчального процесу, удосконалення ступеневої освіти.
Біотехнологічний факультет здійснює підготовку за освітньо-професійним рівнем бакалавр та за професійною програмою спеціаліст і магістр за напрямом і спеціальністю технологія виробництва і переробки продукції тваринництва. Підготовку технологів забезпечують на факультеті 3 академіки, 1 член-кореспондент Національної академії аграрних наук України, 4 доктори наук, 5 професорів, 22 кандидати наук, доценти. Основні напрями наукової діяльності колективу направлені на розвиток галузі тваринництва та підвищення продуктивності тварин в господарствах регіону. З метою проведення навчальних практик, студентських наукових досліджень, практичних занять з фахових дисциплін на факультеті створений Центр практичної підготовки студентів. Факультет ветеринарної медицини здійснює підготовку за освітньо-професійним рівнем бакалавр та за професійною програмою спеціаліст і магістр за напрямом і спеціальністю ветеринарна медицина. Підготовку ветеринарних лікарів здійснюють на факультеті 1 академік, 2 доктори наук, 3 професори, 25 кандидатів наук, доцентів. Потужною базою для проведення науково-дослідної роботи студентів та викладачів факультету є науково-дослідні лабораторії, ветеринарна клініка, операційні, манежі, бокси, віварії, музеї, що сприяє підготовці висококваліфікованих фахівців ветеринарної медицини. Інститут бізнесу і фінансів здійснює підготовку за освітньо-професійною програмою бакалавр фахівців за напрямами менеджмент, облік і аудит, економіка підприємств та фінанси і кредит. Прийом на навчання за професійними програмами спеціаліст та магістр здійснюється на спеціальності облік і аудит, менеджмент організацій і адміністрування, економіка підприємств та фінанси і кредит. Навчальний процес та проведення наукової роботи забезпечують в інституті 3 академіки, 2 члени-кореспонденти галузевих академій наук, 7 професорів, докторів наук, 68 кандидатів наук, доцентів.
В інституті налагоджені зв'язки з університетами Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Польщі, Словенії, Білорусі, Росії та Молдови. Студентське життя в університеті багатогранне і цікаве. Молодь активно включається у просвітницьку діяльність, беручи участь у роботах семінарів, конференцій, професійних конкурсах, організовуючи та проводячи акції за здоровий спосіб життя. Наш навчальний заклад славний своїми студентськими та викладацькими народними колективами художньої самодіяльності «Горлиця», «Подільський колос», «Троїсті музики», «Ясени». Спортивну славу університету складають видатні спортсмени, серед яких чемпіони і призери чемпіонату світу і Європи, чемпіони України, призери всеукраїнських універсіад. Студенти університету підтримують і примножують славні традиції навчального закладу, сформовані багатьма поколіннями студентів і викладачів.
Запрошую всіх бажаючих навчатися в нашому університеті в цьому році поступати на спеціальності, які є в нашому університеті, а їх є порядка 16.